Даша Харченко, і сьогодні ми на килимку, значить, щось будемо на ньому робити. Я розумію, що для тих, хто прийде в е, реальному часі, це, можливо, в дванадцять годин дня ефір, типа про зарядку буде перебір. Але у мене сьогодні ефір про мою зарядку. І я хочу його зробити розмовним, щоб пояснити вам деякі речі, що зарядка може змінюватися, прикиньте. Виявляється, дуже багато для людей реально, ну, вважають, що нічого змінювати не треба. Моя зарядка буде змінюватися станом на зараз, бо е, я з третього листопада починаю свою роботу е, в е, марафоні Декольте два. І ми будемо працювати з грудиною. В кожному моєму марафоні є такий пункт, як йога блоку. Це зарядка, яку ми робимо, поки ми робимо марафон. В марафоні, наприклад, там три тренування в тиждень, але щоб підтримати цей результат, я пропоную зробити умовно якусь таку, знаєте, підтримуючу штуку. Якщо перекласти це на догляд по, ті, по обличчю, можливо, так буде зрозуміло дівчатам. Наприклад, ви е, змінюєте актив, додаєте ретинол на зиму, і у вас ретинол три рази в тиждень. Але щоб підтримати, додається, наприклад, вітамін С кожного ранку. Ну, це хто в темі. Так ось, зараз я з третього числа буду робити іншу зарядку, яка буде умовно, ну я вам її з декольте зараз не дам, але наверх. І я вже починаю міксувати. Один день у мене на низ, один день у мене наверх зарядки. І хочу з вами поділитися, бо якщо ви теж а, відчуваєте, от я завжди десь осінню починаю роботу зі спиною глибше, бо я починаю більше писати, більше вчитися. В мене якийсь рефлекс з дитинства, осінню вчитися, сидіти в ковдрах, кутатись. Оце коли ти йдеш і холодно, ти так комір піднімаєш, але все одно трошки плечі піднімаєш. І я давно виявила, що на осінь я завжди роблю щось з грудиною, спиною. Зимою це робота з пресом після Нового року, а на весну, як завжди, хочеться різко схуднути на вісімсот кілограм, які я наїла умовно за минулий час. Отже, я вас зараз запрошую до моєї зарядки на а, зараз змінений час. Ви можете потім відмотати цю частину, поки я вам розказую, і зі мною робити зарядку на грудину. Сідаємо. Руки поставили на коліна. Поворот голови вліво-вправо. Це один, таких десять. Раз, Два. Я, якщо чесно, зранку дуже часто роблю зарядку і е, темно на вулиці. І я можу навіть не включати таке якесь яскраве світло, я включаю світло у витяжці і можу прям з закритими очима ще робити. І от зараз я потрошку переходжу на зону грудини, бо, дивіться, в мене склався вже деякий графік, якому я дуже рада з, цієї, з цього літа. десять. Плечі вверх-вниз десять. Ми ще трошки будемо вставати. Це я зазвичай роблю стоячи, просто ще захотіла сісти. А в мене вже склався графік, що я роблю зранку зарядку, потім масаж обличчя. І третього листопада в мене стартує блок, який я не буду проводити найбіль... найближчий рік точно. І дуже рекомендую його придбати, кому це актуально, про масажі обличчя і шию. Там будуть сім тренувань на шию і сім масажів, самомасажів обличчя. І я що придумала? п'ятнадцять. Тепер дивіться, ми з вами йдемо від голови отак зараз. Плечі права назад, ліва вперед. Я вмію це робити швидко, пропоную повільно. Зазвичай я починаю назад крутити, а інше додаю. десять. Так ось, робота з обличчям має колосальні наслідки, коли працюю з шиєю. А з шиєю це коли працюєш з зони грудини, в іншу сторону. І тому я вирішила, що раз у мене зараз, і я взагалі рекомендую купляти два ці курси, іде марафон декольте, а це означає, що в мене буде зарядка з марафону декольте, масаж обличчя з мого блоку масажу обличчя і робота з шиєю. десять. Тепер плечима назад десять. То я вже починаю працювати з грудиною. Я дуже хочу до Нового року два місяці повністю присвятити оцій зоні і потім перейти на два місяці на прес. Зазвичай я прес якраз плюс-мінус роблю січень-лютий. І на весну вже попасти в роботу з, ну, всім дівчатам весною вже починається, треба целюліти, ганять ноги, там стрункішати. А осінню якраз, коли оцей період, коли ми всі кутаємо, скукожимося, я проти цієї двіжухи, я за те, щоб розкрити грудну клітину, розкрити вверх і не дати собі, умовно, сформувати ще більшу кількість якихось набряків на обличчі, бо просто у вас тут все пережато. Сідаємо вниз. Оце дуже важлива була вправа, що ми покрутили в різні сторони, бо ми запустили мале коло кровообігу. Да?
Оп, оп. Мале коло кровообігу – це серце легені, це ми наситили киснем кров. І далі вже умовно, ну, у нас ми прокидаємося. Так це працює. Дві руки на ліве коліно, права рука розкриваємо п'ятнадцять і, наче, знаєте, проводжаємо поглядом. Тому у мене станом на зараз а, такий відбувається дуже м'який перехід в роботу лише зверху. Якщо все літо в мене зарядка була, і ви можете побачити з антицелюлітного руханки, з антицелюлітного марафону на низ, зараз вона стає наверх. Але я низ не буду закидати, я собі придумала таку штуку, що я буду, умовно, ранок у мене це грудина, набряки обличчя, а вечір я дуже хочу піти на такий для себе челендж, не знаю, чи я почну його ще чи ні. чотирнадцять, п'ятнадцять. Голова вліво, п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири. Я хочу попробувати, я ж зараз маю переїхати, зараз двадцять друге число, у мене квартира до тридцять першого. Я зараз не буду починати, бо в мене ще й почалося два навчання по яхтингу. Я маю для того, щоб стати яхтенним інструктором, спочатку перездати теорію, почати викладати теорію, на весну пройти ліцензію офшор, потім пройти практику, я думаю, що це на осінь, дві руки направо, і потім стати яхтенним інструктором. І, скоріш за все, станом на зараз, от точно до переїзду, я нічого дергатися не буду по новим якимось челенджам для себе або звичкам. Але я думаю, що умовно з третього числа, з декольте, я собі створю таку тему, що я буду стрибати на скакалці щодня. Я планую купити килимок, щоб це робити в приміщенні. чотирнадцять, п'ятнадцять, голова вправо. Раз, два, три, чотири. І тоді в мене буде лімфодренаж низу. Я буду робити руханку на низ з вечора. Ну, наприклад, там в п'ять вечора закінчила роботу, дванадцять хвилин поганяла антицелюлітну руханку, я зараз уже дописую, вона є в продажі. Записані двадцять тренувань із тридцяти, вже можете купляти, починати. Все в моєму телеграм-каналі товари в, опис, в описі мого профілю. Стаємо на коліна долоні, корпус вправо десять, Два, три, чотири. І я думаю, що так я і буду рухатись. Тобто у мене буде ранкова двіжуха. Це а, шия, грудина, обличчя. Я пробувала зранку стрибати, для мене це закінчилось дуже погано. Я робила дофамінові стрибки, і в мене почав сильно боліти поперек. Просто десь через днів десять. І я просто закинула це, бо зранку, ну, ну, я не можу стрибати. Я стрибаю десять разів після зарядки, ну, сто, сто разів, <laughs> десять разів після зарядки, але тоді було це десять хвилин, і це було too much. Тому я планую зробити так, що я ввечері після роботи якраз сідаю, дванадцять хвилин розім'яла ноги, десять хвилин пострибала на скакалки. Умовно, такі півгодин розтруситись. Отак я хочу робити. Супер. Руки за лікті підняли, голову трошки вперед, ліктями вліво-вправо, це один, таких двадцять. Три. Стали на коліна долоні. Права нога чітко в сторону. Розкриваємо праву руку і як закручуємося, але не кладемо прям плече, просто в сторону трошки завели. Десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сідаємо. Праву руку за голову тягнемо десять. У нас отут знаходяться лімфовузли, і по факту нам треба розкрутити от зону плечей, тобто і чого ми робимо зону плечей, для того, щоб набряки з рук сходили. Тому ця вправа мені інколи, знаєте, я прям хожу і, ну, як рухаюсь по приміщенню, і от прям в різні сторони себе прокручую, знаходжу, де мені тяне, в якому положенні найбільше. Обережно піднялись. Ліва нога чітко в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ліву руку за голову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер вправа, яка мені особисто дуже допомагає підтримувати долоні. Бо ну, я взагалі окремо хочу випустити на руки окремий курс, ну я не знаю, скільки людей його прям куплять на кисті. Бо от це положення, так ми за кермом, так ми їмо, так ми, ну знаєте, як динозаврик-раптор. Так ми пишемо, я дуже багато пишу, працюю з папером. І а, кісті ослабівають. І я от цю розминку з йоги вела в свій ранковий такий ритуал. Руки ставимо, пальці всі розкріщили, і кожен палець втиснули в підлогу. десять в одну, десять в іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять в іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Руки в сторону. Попружинили десять разів, розтягнули грудину. Два, три, чотири, сім, сім. Руки за голову, потягнули голову вниз. Обережно піднялися. На сьогодні все. Вчора зробила з вами свій масаж обличчя, сьогодні зробила з вами свою зарядку. Може, ще щось буде вам цікаво. Зайдемо. До побачення!